Так, вниз, вверх, вниз, вверх. Ти мене знімаєш?
Так, що ти робиш?
Навіщо? Я?
Так.
Тестую один з найліпших кронштейнів, пружинний. Дивись, це BRATECK. Тому що, знаєш, мені дуже стало цікаво. А, він коштує просто якісь неймовірно низькі гроші. У нього ціна дуже низька. При тому, що він дозволяє робити якісь неймовірні речі. Там, починаючи з кутів нахилу, так, там, якихось неймовірних, про які ми поговоримо, там, поворотного механізму, регулювання е, висоти, так, е, ще можна е, зробити винос, наприклад, давайте отак от зробимо. Отакий винос, ну ми там перекрутили вже, то неможливо, то зовсім не важливо. Е, це просто я вже так награвся тут, як, як міг. При тому, що там ти виставив, закріпив, і потім, давай увімкнемо, ще й з дріт-менеджментом, бачиш, тобто ми можемо е, кабелі нормально закріплювати. Ти виставив і просто-напросто кайфуєш. За такі-то гроші, а давай, а там є, то от давай я тобі ціну покажу. От давай, ціну. За тисячу, за тисячу двадцять дев'ять гривень оцей кронштейн, оцей кронштейн, який можна робити безліч. Ти можеш по виносу робити його далі. За таким прикольним механізмом, за такою ціною. І це, я думаю, що нормальний варіант на каналі Технозон Україна.
А я впевнена.
Ти впевнена? Коротше, а в нас ще є ось такий адаптер, ну це трохи окремий адаптер, бо з допомогою цього адаптеру можна зовсім закріпити будь-який монітор, якщо навіть в нього немає, навіть якщо в нього немає стандартних веса кріплень. До речі, оце окремо продається, ми про нього сьогодні також поговоримо. Тож, на каналі Технозон Україна один з найкращих, з прикольнючіших е, кронштейнів від BRATECK, дійсно якісних. Поїхали. Так, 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 BRATECK ел ті ді сімдесят один сі нуль дванадцять один. Як ми бачимо, від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів, веса дев'яносто мінус, плюс дев'яносто мінус сорок п'ять, отакий оберт плюс-мінус дев'яносто, триста шістдесят е, об, об, обертання, скажімо так, кабель менеджмент. І давайте вже його відкривати. Давайте, поїхали. Опа. Дуже цікаво, дуже цікаво. До речі, в мене є ще одне для вас рішення. Це для нестандартних моніторів. Я зараз його використовую для несумісних, скажімо так, моніторних режимів веса. Так, інструкція. По-перше, у компанії BRATECK нормальні Інструкції, які повністю, повністю описують процес встановлення. Ага, <laughs> дуже, дуже полюбляю, коли <laughs> я, я, я ще дивлюсь, знаєш, там труба кудись вверх, так, нормально, так, зібрав би.
Гарно було.
Тепер, о, слухайте, ну, як завжди, братик, усі гвинти, шестигранні ключі, дивись, усі шестиграннички є, бачиш?
Весь інструмент потрібен.
Весь інструмент, ти просто береш і збираєш, нічого не потрібно докуповувати. І давай поїхали. Ага, тут у нас сам по собі кронштейн, кріплення. Це ми ще будемо зараз розбирати, збирати. А ну, що це? Ага, це все зрозуміло. Це і є у нас труба. Все, все дістали. Перевіримо, що там внизу. Ага! Тут ще внизу є такий сюрприз. Бачиш? Тепер давайте. Комплект. Ну, як я вже і казав, повністю, повністю в нас е, все зроблено е, з якісних матеріалів. Дуже гарна гарантія, це металева труба. Тепер сам по собі кронштейн пружинний. До речі, відразу кажу, гвинти кріплення можна крутити лише по часовій стрілці. Якщо ви проти часової стрілки будете крутити гвинти кріплення і відстрелить пружину, дуже важко її потім буде встановити. Це щоб ви розуміли. Так, в нас є ще гвинтики з шайбочками для встановлення також для монтажу у комплекті. Є різноманітні скоби. Ну і це кріплення веса. Як ми бачимо, так, це само воно кріпиться до монітору. А, але це ж класнюча річ, все, все добре, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто, універсально. Але якщо, не дай Боже, ваш монітор не підтримує кріплення веса, то в нас є ось така штукенція. Давайте зараз покажу. Це додатково ми, це окремий такий, ну це псевдокронштейн, бо це адаптер більше. Це звичайний адаптер для, бачите, він металевий. Металеві такі дуги, які роблять від тринадцяти до двадцяти семи дюймів можливість кріпити, кріпити універсально монітор. Ми покажемо як додаткову опцію. Тут, в принципі, роздивлятися нічого, хоча хочу зазначити, що є практично все для кріплення на даних, на даному адаптері. Зараз ми подивимось, коли перейдемо вже, подивимось, скільки він коштує, де можна купити. Коротше, пішли зараз, поглянемо на ціну, де продається, і на основні характеристики. А потім будемо вже збирати, монтувати і, звісно, перевіряти.
Ну і що, кронштейн BRATECK L D T сімдесят один C нуль дванадцять N від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів. Отакий собі прикольний, тисяча двадцять дев'ять гривень на мом-, на момент зйомки, п'ять зірочок, п'ять зірочок в нього відгуки і, бачите, тут скільки ступенів свободи. Давайте трохи менше зроблю, щоб ми могли поклацати, подивитись. Ну це ми вже все на розпаковці побачили. Зараз підемо вже його монтувати, збирати і тестувати. Бачите? А, при тому, що бачимо, від сімнадцяти до тридцяти двох розписали, сто на сто веса і сімдесят п'ять на сімдесят п'ять стандартні монітор, моніторні. Є в нас нахил обертання, поворот і витримає до восьми кілограмів. Кількість ступенів свободи три і дивіться, є в нас до ста вісімдесяти градусів кут повороту, а кут обертання триста шістдесят градусів. Але якщо у вас нестандартний монітор, чи в ньому немає веса кріплення, то можна, ну нестандартні веса кріплення на моніторі, то можна використовувати ось цей адаптер від тринадцяти до двадцяти семи дюймів, який кріпиться на веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і веса на сто. Це A D P U один, iTech, дуже класний адаптер за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ну, чи актуальну ціну ви можете дізнатись, під, коли перейдете у опис під цим відео, там є посилання. І бачимо, що в нас тут теж вісім кілограмів до двадцяти семи дюймів. Бачите, які відгуки. Дуже багато позитивних відгуків, шістдесят п'ять, і, чесно кажучи, такий, знаєте, прикольний адаптер, давно використовую такі. Ну що, пішли з вами, замонтуємо та подивимося, як це працює. І ось що в нас вийшло. Дивіться, яка е, прикольна штукенція, поясню. Справа в тому, що... Ану, пішли за мною, лісучка, давай покажемо нашим хлопцям тепер, як це виглядає. Дивіться, розворот монітора туди. Ми можемо тут його обертати, ставити як хочемо. Можемо регулювати, скажімо так, глибину його по столу. Тобто можемо таким чином поставити, якщо нам потрібно його видвинути далі кудись, можемо таким чином поставити, можемо навпіл його скласти. Дивіться, ось таким чином. При тому, що кут нахилу бачимо? Бачимо?
Так.
Прикол, при тому, що він сам обертається ще.
А обертається триста шістдесят.
Вау.
Звісно. Звісно, все обертається, як хочете. Дивись.
Дроти обережно.
При тому, що в нас є дріт менеджмент, дивись. Оце, оце дуже прикольно. А, є ось такий варіант кріплення. Це, ну, тут, в принципі, ми закріпили сюди, щоб показати вам, а, на стіл. Так, ми там показували, е, як ми його кріпили, але можна і засверлити, в принципі, через отвір у столу. Чи якщо там є отвір, знаєте, як буває, там отвір є у столі для якихось дротів. І все, і в принципі, це все класно працює. Воно уверх підіймається. Дивись, цей газліфт. Униз. Не газліфт, а пружина, так? Униз можна так опустити. Це універсальна штукенція. Дуже, дуже допомагає, скажімо так, зробити менеджмент вашого робочого простіру на вашому робочому столі. Якщо маленький стіл, ви можете його вище, нижче, наприклад, у вас там більший, можете нахили завдавати. Ну, я тут вже почав його клацати і вимкнув, скажімо так, дріт живлення. Давайте увімкну назад. Давайте увімкнули. Просто. А, він не дотягується, <laughs> зрозумів. А, чи я його вже перекрутив. Але це один з найліпших, скажімо так, кронштейнів за його ціну. Уявіть собі, це один з найліпших за цю ціну кронштейнів. За тисячу сімдесят, за тисячу двадцять дев'ять гривень ви можете робити все, що завгодно. Регулювати висоту, регулювати нахил, поворот. Ви його можете з цієї сторони і поставити перед собою, бо у вас винос може бути великий. Ви можете позаду, ви можете будь-як його замонтувати і ще й регулювати там, не знаю, дуже високо і під себе поставити, там, наприклад, чи якщо ви сидите там навпівлежачи, так? Як там полюбляє в нас лисичка. Чи отак?
Ха-ха.
А, я вимкнув.
Знов.
Знов вимкнув. А, так його треба просто дотягнути. Ми його закріпили, цей дріт. О, все, я більше витягнув. Все, все добре тепер. О, будь ласка. Ну, слухайте, це все прикольно. Ми його, звісно, рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. Але ж в нас ще є ось цей перехідник. Давайте зараз. І такий, знаєш, вже наостанок нашого випуску я покажу, як можна кріпити, в принципі, з перехідником ось отаким до будь-якого кронштейну. Тож, залишайтесь з нами, зараз ми ще замонтуємо цей перехідничок і покажемо вам. Тепер уявимо, що ми, ну, ми зараз демонтували монітор. В принципі, оцей, е, оцей iTech Mount, його можна е, монтувати під будь-який кронштейн. Якщо ви бачите зараз його вставку цю не по цей кронштейн, то просто це універсальне рішення. Це на це і наголошується. Давайте його відкриємо. Давайте. Інструкція. І спочатку ж хочу показати вам, що тут є навіть різні моменти кріплення. Давайте ось таким чином. Все залежить від того, яка пластина на самому кронштейні. Таким чином.
Бачите, таким чином, таким чином, таким. Все, як вам буде як заманеться, от, наприклад, сто на сімдесят п'ять, сто на сімдесят п'ять. Вам потрібно так замонтувати, та чи так замонтувати, чи так. Воно буде монтуватись будь-як, будь ласка. При тому, що в нас є все для цього. Гвинти будь-які. Ось такі, о, ось такі в нас тримачі і, звісно, самі кріплення до монітору. Ось вони. Ось вони, давайте їх висипемо. Ось, будь ласка, це все, що нам потрібно для того, щоб це зібрати. У нас є ключик, все універсальне, все є для того, щоб нам це все закріпити. Бачите, вони прогумовані ніжки, вони гумові, щоб не поцарапати монітор, не дай Боже. І все. Ну що, зберемо. Так? Поїхали, зберемо. І ось тепер дивимось. Дивіться, о, оце стандартне кріплення, при тому, що він сидить тут дуже-дуже щільно. Я вам поясню, для чого потрібні оці різноманітні моменти кріплення там, з такими ногами, такими, чи отут подвійні, бо у вас може не співпадати. Наприклад, тут нам потрібно змістити сюди. Це дуже, дуже легко зробити. Для товщини різноманітної цих моніторів, для, для різноманітної товщини існують різноманітна довжина самих гвинтів. Так? При тому, що в нас, бачите, ми можемо кріпити на дві, навіть там, де немає начебто кріплення, він е, провісає на оці штуки і все дуже-дуже класно. При тому, що я можу оперувати, так, і можу його повертати. Звісно, я отак от його розгортати не буду, бо це ж кріплення горизонтальне, але ви можете ці штукенці сюди, ці сюди, можете дві тут, дві тут. Е, як вам буде завгодно. Дуже крутелезна універсальна річ, яка допомагає отримати кріплення на, для тих моніторів, на яких цього немає. Просто фізично неможливо поставити веса стандартні. Тож, її також рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Посилання опису під цим відео. На все добре.